Дело дейл туменге лачо те бахтало дівес. Ми палікера туменге кай тумен сако курко дикен амари романі програма. Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі, творча група програми Романо Дживипен розпочинає свою роботу. восьмого квітня відзначається День ромів. Це міжнародне свято ромського народу. Метою урочистостей є привернення уваги до самобутньої історії та культури ромського етносу, подолання бідності та дискримінації. У сьогоднішній нашій програмі ми розповімо, чому і як роми святкують цей день. А чому саме Лондон? Чому не Прага, Париж чи Берлін або інше місто у Західній Європі?
А це сталося тому, що в Лондоні в той час у посольстві Республіки Індії працював дипломатом доктор Ріші. За фінансової підтримки Індійського дипломатичного корпусу та всесвітніх євангелістичних служб вдалося провести цей міжнародний та доленосний для ромів захід. Раджендра Ріші працював дипломатом в посольстві Індії в Москві в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — п'ятдесят других роках, індійському консульстві в Сінгапурі тисяча дев'ятсот шістдесят другий — шістдесят п'ятий роки, а з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят перший роки працював у Лондоні. На основі його наукових досліджень Індія визнає ромів як таких, що мають індійські корені і існують як індуси в екзилі. За пропозицією доктора Ріші на першому ромському конгресі у центрі ромського прапора заколосився знак індійської чакри – колеса, як спомин про країну, звідки покотилися по світу ромські вози.
Отже, делегатами Першого всесвітнього ромського конгресу були представники з чотирнадцяти країн світу. На конгресі були прийняті рішення про прапор, герб, гімн ромського народу. Створюються п'ять комісій, які розпочинають програму дій за напрямами – соціальним, освітнім, воєнних злочинів, мови і культури. Вводиться термін «ром-рома». Тому Міжнародний конгрес циган перейменовується на Міжнародний ромський конгрес. Його першим президентом був обраний Ванко Роуда. Відомо, що кожний соціально-політичний рух повинен мати теоретичні основи, що складають його ідеологічне підґрунтя, на яких засадах відбувалась консолідація ромського руху, ким вони були підготовлені, навколо яких згуртувалися представники чотирнадцяти країн світу, що прибули до Лондону.
У складі батьків-засновників ромського руху були відомі діячі ромського руху, такі як англійці Греттан Паксон та Дональд Кенрік, представники французьких ромів Матео Максимов, чехи Ян Цибуля та Томаш Голомек, югослав Ярко Йованович і Слободан Берберський, канадець Раймонд Лі. Теоретичними засадами першого конгресу стали чисельні роботи англійських ромологів Дональда Кенріка і Гретана Паксона. Вони лежатимуть в основі розробки загальної стратегії, оскільки відкривають завісу таємничості історії походження ромів та ставили завдання на майбутнє. Автори в своїх публікаціях та книгах, таких як «Роми від Індії до Середземного моря», вперше ввели в науковий обіг персидські та арабські джерела щодо ромів. Вперше ними були надані відомості про державні об'єднання, повстання прапора ромів у Перській державі. Ці дані руйнували широко розповсюджений міф щодо ромів, які ніби не здатні були на створення власних державних утворень. Гретан Паксон та Дональд Кенрік нині широко відомі своєю фундаментальною працею про ромський холокост «Цигани під свастикою».
Наступним батьком, засновником ромського руху, був Ян Цибуля. Він народився сьомого січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в містечку Кленовець у Чехословаччині. Лікар-політик. Сьогодні він належить до швейцарської ромської меншини. Хто з ромів, які брали участь у Першому всесвітньому ромському конгресі, очолив комісію з вивчення військових злочинів проти ромського народу? Ним став Матео Максимов.
Матео народився в родині котляра-іммігранта з Росії та ромки з Барселони у Франції. Мати Матео була двоюрідною сестрою Джанго Рейнхарда. В дитинстві Матео не відвідував школу. Читанню, письму, рахунку та сімейному ремеслу котляра його навчив батька. З весни тисяча дев'ятсот сорокового року, після приходу нацистів до влади, велика родина Максимових потрапляє в концтабір Гюр, а пізніше до табору Лан-Мазан, у яких перебували до кінця війни. Після війни Матео Максимов перший серед ромів світу подав заяву до німецького суду з вимогою бути визнаним як жертва переслідувань за расовою ознакою. Але його позов буде визнаний тільки через чотирнадцять років, тільки тоді, коли в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році роми будуть визнані як жертви переслідувань за расовою ознакою. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Максимов став пастором-євангелістом. Він проповідував серед ромів, вчив дітей з кочових таборів грамоті, переклав ромською Новий заповіт.
Серед учасників Конгресу Міжнародної ромської унії був Томаш Голомек, ром із Чехословаччини, який разом із Вацлавом Гавелом, майбутнім президентом Незалежної Чехії, підтримує організацію Хартія сімдесят сім.
Пізніше, як Вацлав Гавел, стане дисидентом-правозахисником. Він отримає відповідну освіту і стане першим ромським адвокатом Чехословаччини. Яка ж історія появи гімну ромів, відомої у всьому світі під назвою «Джелем-Джелем»? Хто його автор? Чому ця людина носила ще одне прізвисько – Вогняний?
Ярко Йованович з'явився на світ двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в Белграді. Батька хлопчика – російський ром. Він з дитинства прищеплював сину любов до музики, допоміг йому навчатись грати на балалайці. На початку Другої світової війни він, як і вся його родина, потрапляють у фашистський концтабір. Але завдяки своєму характерові з великої родини він один тільки вижив. В кінці сорокових років повертається в Белград і стає відомим музикантом. Працював на місцевому радіо, виступав у ресторанах, дає концерти. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році аранжирує пісню «Джелем-джелем», яку чув у концтаборі, і включив її до своїх програм. На першому ромському конгресі саме цей варіант пісні стане гімном ромів.
Я думаю, що всі ужгородці дуже добре знають, що Ужгород дуже давно пов'язаний з проживанням ромів, вже не одно століття. Ну і, безумовно, це одна із культур, яка на сьогоднішній день є на теренах міста Ужгорода. І, безумовно, міська рада не могла обминути це питання. І от в настоящий час є розроблена програма по ромському населенню. І е, зараз приділяється досить велика увага з сторони міської влади е, по відношенню до е, ромського населення.
У минулому році, напередодні Міжнародного дня ромів, восьмого квітня була підписана президентом України стратегія захисту та інтеграції в українське суспільство ромської національної меншини на період до дві тисячі двадцятого року. Кабінет міністрів розробив план заходів щодо реалізації стратегії, яка була підписана одинадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року. восьмого квітня – наш ромський день, коли ми всі разом, як брати і сестри. Наша єдність, братерство дають нам велику силу, потрібну для життя. І хай великий Бог дасть усім ромам, котрі допомагають своїм родинам та іншим людям, щастя, сердечності, внутрішніх сил, відчуття братерства у наших країнах і у всьому світі. Ви дивились черговий випуск програми Романо дживипен. Тумен дикенас амаре Романі програма Романо дживипен. Ейнято дівес андро априлос ода амаро Романо дівес, Андре саво амен сам андро єкібе. Бокана амен сам андро єк, амен зурале, сам єк барі романі нація, пресавро светос.
А пестар ме мангав туменге лесом на кунадевло орестар шукар те бахтало дживипен. Будбах, зорало састіпен, телачі бувті, ваш саві потінен шукарлове. Наша програма завершується. Гарного вам дня, добрих справ, позитивних новин. На все добре, до наступних зустрічей. Ачин Девлега.